Це неможливо тупо.
Інтересно.
Ви два дорослих хлопця жартуєте підлітковий гумор і думаєте, що це круто.
Дуже дякую, що розкрили цього несправжнього Бетмена!
Не справжнього.
Я вважаю, що це шоу не повинно існувати.
Мама!
Абетка – це анархічний сюрреалізм, соціальна незручність. Ми робимо те, що нам подобається, і ми робимо те, чого ще не було. Я Artem Borodatiuk.
А я повар Даніл.
І це шоу "Абетка".
Зустрічайте! Олена Христина Лебідь, Артем Христина Бородатюк та Данило Христина Повар. І це шоу "Абетка Христина Абетка!" У!
Ю-ху. Тут твій скальп. Привіт. Артем, привіт, дорогий.
Привіт. Круто. Не впізнати прям. Христина, вибач, я не знаю тебе. Нічого не знаю. Можеш розповісти, хто ти?
А я? Ну, судячи з усього, я Даня повар.
Опа-па! Я Даня Повар, а ви Олена Христина Лебідь. Так. Непогано йдемо.
Тань, слухай, а навіщо ми позвали,
Перша.
Другого Даню повара.
Христину, якщо ніхто не знає її?
Ну, ми покликали, бо нам треба було, щоб у нас були гості.
Просто стул треба було чимось зайняти.
Як і для кожного шоу, нам треба гість.
Нормально, компактно сіла.
Нам треба гість.
Просто нам же треба, гість, який популярний, там, цікавий, розумієш?
Ти правий.
Типу,
Але треба, щоб шоу наше було популярним, щоб до нас прийшли
у нас найпопулярніше шоу в нашому сегменті.
Так, в нашому сегменті, на жаль, не всі це розуміють.
Не забувай. Скажи, якщо на вулиці дуже-дуже сильний, потужний вітер, ти вдома сидиш?
Ну, взагалі. Ні, я просто дивлюся прогноз погоди. Якщо попутний вітер, то я вибираю собі задачі тупо по попутному вітру.
Ага, отак от.
По-попутному.
По попутному. Таке відчуття, що я таки бахнула цього діла і тепер попутне.
Цікавий прийом.
Слухай, а розкажи якусь історію цікаву, яка відбулася на зйомці аферистів, якусь прям цікаву історію. І не хвилюйся, якщо буде щось нецікаве, ми це виріжемо просто там, ну і все, на монтажі вже.
Були, естественно, приколи, ну, оті чуваки, які вважають себе, що вони просто мачо. Ось, і прийшов, коротше, чел, прийшов
Да, я побачив таку новину про тебе, що ти вагітна.
Так.
Да.
<clears throat> І що?
Це ти реально вагітна?
А як ти думаєш?
Чи нормально поїла?
Ні, от як ти думаєш? Ну, твоя версія.
Я думаю, ти вагітна.
Тобто нормально поїла, в принципі, не розглядається версія в моєму варіанті просто.
Ні, ну я думаю, ти нормально кушаєш.
Молодець!
Ну.
Боже. Коротше, ти не відносишся до моїх хейтерів.
Ні, я не такий, я думаю, ти вагітна.
Ні-ні-ні, ти красавчик. <laughs>
А що, в тебе хейтери за те, що ти худа? Да? Серйозно?
Прикинь.
Але це ненормально.
Це погано.
Ні, я теж кажу, що хейтери це в принципі ненормально. Але ж людям треба якось.
Просто така будова.
Я просто не чув хейтерів за худобу.
Бодішеймінг.
Во, молодець.
Дякую.
<laughs> Ні, ну я ж кажу, що я насправді розумію, що я там дівчинка на любителя. Просто, ну, хейтерам теж треба десь, як це, відточувати своє, як це?
Хейтерський ніж.
Да. <laughs> Хорошо сказав, слухай. Просто красавчик.
Шаблю образника.
Да-да-да-да. Ну і в кінці кінців виливати те, що в них же ж всередині. Не дуже комфортно з дерьмом.
Бруд. Допоможи мені зрозуміти, є, коротше, у нас проблема. В мене є директор Єгор, і я його попросив найняти мені аніматора Бетмена на свою вечірку.
Так. Так.
І він нам потрібен був на минулий випуск, ну, Бетмен.
Так, і що, Бетмен не прилетів чи що?
І він знайшов Бетмена і каже, що за $2000 цей Бетмен, ну, погодився. І він каже мені, ну, Єгор мені каже, що це, типу, реальний Бетмен.
Бетмен, да. Я вже кажу, що нереально, він же ж не прилетів.
Так.
Слухай, а можете взлетіти трохи так? Ну, на метрик хоча б.
Ні, ну, Бетмен же без суперсил.
А, блін, тобто економ-версія якась, <laughs> без суперсил.
Просто розумієш, це справа в тому, що я не розумію, це він намагався мене обманути, якось підставити, бо я жодного разу не бачив Бетмена і Єгора разом.
А що ти підозрюєш, що у них там щось є?
Слухай, секунду, секунду, секунду. А де взагалі Єгор? Де зараз Єгор?
Так я не знаю.
А от мені здається, що якщо там пошарудіть в этом костюмчике, можна знайти Єгора. Так. А голова там держиться?
О ні, о ні, нащо ви розкрили мою особистість?
Це
Ах ти,
Тепер мої
Єгор!
блядь!
близькі в небезпеці.
Це Єгор!
Ти посмотри!
2000 доларів він взяв на Бетмена?
Блядь, і він мене...
Боже, ви відчуваєте, яка мощь в програмі? Так, ребят, ну батл. Можна в нього стульчика.
Це Джокер!
Дуже дякую, що розкрили цю куколку. <laughs> Цього не справжнього Бетмена!
Не справжнього.
Ми Вивели його на чисту воду! Зрозумів! Тепер ти будеш покараний! Я заберу цього бовдуря! <laughs> Цього несправжнього Бетмена! Іди! Ми тебе покараємо!
Якщо чесно, я нічого не поняв. Це було підстава чи ні?
Ні-ні-ні, це все по-справжньому.
Христина, як тобі взагалі от дивитися на Даню, як на людину, яка там за 5 років досягла, ну, значно більшого, ніж за весь час ти?
Фантастичних успіхів, любові глядачів, аудиторії, підписників.
Ти не заздриш йому?
Ну як це я не заздрю? Боже, що не видно?
Ну, от, почесно.
Вже зеленію просто від заздрощів.
Ні, ну я серйозно.
Ну, якщо серйозно, дивись, якщо я сама його люблю, що я можу сказати? Я кайфую. Він мені самі подобається.
А нема заздрості, що він, ну, там, ти 28 років цим займаєшся, а він за 5 років?
Ну, не 28, 48, <laughs> як пишуть хейтери. Ось, але розумієш, я, в принципі, не така людина, я не заздрю.
Угу. Ну, добре.
Да, я от, типа, кончена. <laughs>
Ну, навіщо так?
Чого?
Я не використовую ні заздрощі, ні матюки. В програмі це щось не вшили, такі штуки. Я радію, насправді, за успіхи класних людей.
Ну, якісь мінуси інші ж є? Щось програму інше вшили?
В мене?
Да.
Та дофіга, господі.
Топ-3.
<laughs> Окей. Істеричність.
Угу. Істеричність.
Істеричність. Тобто просто розхрінячить сервіс.
А гітару змогла би?
Це
Так ти панк.
як діти в школу.
Ти панк.
Що?
Ти панк?
Я панк? А, ну окей, перше, значить, перше панк.
Так.
<laughs> Перший мінус панк.
Ні, це плюс.
Та йо-моє, так определіться, це мінус.
Ні-ні, будь-який мінус може бути плюсом.
Якщо ми поставимо ще одну риску.
Ага, да, згодна, до речі.
Красиво сказав.
Да, красиво. Боже.
Будь-який баг може бути фічею.
Я просто на якусь філософську просто прийшла.
Це філософське шоу.
Шоу?
Абетка — це про це. Окей, перше, це те, що ти істерична. Друге.
Так, давайте, друге. Прожорлива.
Серйозно?
Серйозно.
Ти не виглядаєш як прожорлива людина.
Глистів же треба чимось годувати.
Христина, в нас під минулим випуском нашим написали наступний коментар.
Угу.
Я його прочитаю. Це над минулим нашим з Данією випуском. Це неможливо тупо. Ви два дорослих хлопця жартуєте підлітковий гумор і думаєте, що це круто, і ще кажете про якусь користь. Я вважаю, що це шоу не повинно існувати і якісь перегляди мати. Ось подивіться на приклади смішних шоу ДЗК, розгони від підпільного та інші. Почніть думати головою і робити капслоком якісний і смішний контент.
Ой, дуже погано написали.
Так, ви думаєте, що це я написала цей комент з фейкового аккаунту?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, ми просто хочемо насправді звернутися до глядача і сказати, щоб вони нам так не писали, бо це...
Насправді, Дань, це я написав цей комент.
Ти написав?
Да, я спеціально його написав, щоб Це не зробив хтось інший.
Ти вкинув провокацію нашу?
І для того, щоб ми пояснили, чому ми робимо те, що робимо.
Це прикольно.
Абетка – це анархічний сюрреалізм, це соціальна незручність і це холодна іронія.
Угу.
Ми робимо те, що нам подобається, і ми робимо те, чого ще не було.
Мені здається, Артем просто дуже складно сказав. У мене є попростіше формулювання.
Мягко говоря.
Да, абетка – це концептуальний конгломерат анархосюрреалістичних імпульсів і контрольованого ентропійного безладу, що через соціальну фрустрацію та стерильну іронію продукує простір для метакогнітивного занепокоєння.
А ну-ка.
Її семантична функція – детонувати інтелектуальну саморефлексію, руйнуючи автоматизм сприйняття повсякденності.
Абетка – це сатира над традиційними ток-шоу. Абетка має змусити людей думати. Це те, чому ми це робимо.
Вона вже змушує багато думати, я впевнений, багато питань у людей є.
В мене вже прям спочатку багато питань, в принципі.
І це нормально, і це нормально.
От скажи, от ти, наприклад, от ти як наш гість, от скажи, ти от в інше інтерв'ю якесь ти давала, правильно?
Ні, мені подобається, так, мені подобається. Угу.
Комусь же ж цікаво про тебе щось дізнатися.
Ну-ну.
Диви, а в нас, от, ти в нас от можеш здогадатися, що буде далі?
Ні, взагалі ні, і це дуже круто. І це прям в кайф.
І бачиш, ми змушуємо тебе думати, а що ж буде далі?
Думати. Ні, думати тут безполезняк. <laughs>
Давайте поперетягуємо канат.
Так. Що, готові?
Поїхали.
Так.
2, 3.
Раз, два, три. <laughs> Интересно.
Блять.
<laughs> Диви, там мало бути так, що ти нас перетягуєш. Ми нічого не робили.
Да. Давай.
Просто буквально нічого не робили. Ладно, нормально, коротше. Ти перемогла.
Ти молодець.
Слухай, я як людина, яка відповідає за чіткість інформації, хочу запитати, в інтернеті пишуть різний вік твого народження. Хтось пише 1990-й, хтось 1979-й, хтось нічого не пише чомусь про тебе.
Угу. Ще є версії 55 і 58.
Коли ти народилась?
Точно можу сказати, що в цьому сторіччі.
В сенсі, в цьому.
Ну, в цьому сторіччі, тобто в 20-му. А, і чи яке зараз сторіччя?
Зараз трошки вже да, інше сторіччя просто.
21-е, да?
Ну нічого, ти мала на увазі 20-те сторіччя, так?
Ні.
Ну ми здогадалися.
Але давайте залишайте так, це буде вообще огонь. Залишайте.
Ти скажеш нам коли?
Ні.
А, це типу NDA.
Це твоя фішка.
Ні, ну, конечно, ну, конечно. Давайте, хай ще люди продовжують гадати і писати версії.
Справа в тому, що Даня знайшов експерта по віку.
Микола Каловий. Він зараз виведе, він точно скаже, скільки тобі років.
Ага.
Якщо ти сама не хочеш сказати, то ми це зробимо без тебе.
Так.
А, у-у-у!
Доброго дня.
Микола, у нас до вас таке питання.
Микола,
Ось Олена Христина.
попісять в баночку треба?
Ні, ви проводите детектор брехні.
А, детектор брехні.
До нас прийшла Олена Христина Лебідь і каже, мені 20, мені 40, 50.
Ну, верніше, вона нічого не каже.
125 ще була версія.
Так. Ми хочемо дізнатися, скільки їй по-справжньому років, щоб наше шоу стало за рахунок цього ексклюзивним, бо це секретна інформація.
Так, дайте він котлетку дожовує, секундочку.
Да, покажіть свою ручку, покажіть мені свою ручку.
Так. Так.
Котлетку.
Якого ви знаку зодіаку? Нехай вона відповість.
Так, який знак?
Да, який знак зодіаку?
Ну тут що, не написано?
Я поганенько ще бачу, так, да.
Бачив.
Який знак зодіаку?
Я скорпіон.
Скорпіон. Чуєте? Вона начебто скорпіон. А кого ви вжалили за ці свої роки? Ви коханих своїх вжалили
Вони вже закопані.
вже? А забрали у своїх подруг. Коханці ви? Ну скажіть нам, що ми бачимо по порталу, в якому житті ви були.
Ні-ні-ні, на що мені БУ?
Ви були ведучою, нам кажете. А ми бачимо, можливо, ви були в іншому своєму юному, молодому житті зіркою стриптизершою.
Вау!
І ми це бачимо по віку, може бути.
По порталу?
Скажіть, з якого ви порталу? Кого ви хочете надурити?
Дивіться, в мене інший портал. О. В нього обично стоматолог заглядає, але він мені такого не казав.
Недоторкано до вас вже розумію. І можна по волосинці навіть бачити правду.
То перука.
Але ви не відповіли, чи були ви зіркою стриптизу?
Так, було. Та, ото все було.
Браво, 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 браво. <laughs>
В сезоні аферисти в сітях.
Микола мені тільки що сказав на вухо, що Олена Христина народилася 24 січня 1977 року.
77-го?
77-го?
Да.
Ще й чого там?
48.
24 січня.
Це 48.
24 січня?
Так.
Господи, що таке не вигадають?
Це 48, так?
Ну, да.
Прикольно. Микола, як ви це зробили? Як ви дізналися її справжній вік?
Ну, в порталі людина побачила.
Портали розказують багато чого. Мені навіть не треба її торкатись. Уже все ясно і зрозуміло було. І вона хоче закрити нам знаки зодіаку. Але цього не вийде. Брехня і детектор брехні тут і тут. Я відповів на ваші питання.
Такий довольний.
Так, тобто їй 48 років.
Так.
Ха-ха, може бути.
Я не дуже задоволений тим, як я виглядаю. Я хотів схуднути. Ну, більше, щоб жилистіше стати, щоб м'язи.
Ага.
Я прописав в інтернеті, хотів знайти ваш рецепт, бо ви найвідоміша публічна людина, що має таку фігуру.
Рецепт чого?
Так.
Рецепт фігури?
Так, і мені дали пігулочку якусь. Зараз ми її.
А хто дав?
А в інтернеті вислали, сказали, що я почну, у мене почнеться швидкий метаболізм, як у вас.
Слухай, ну в інтернеті, я тобі скажу, ці пігулочки... Боже, треба срочно закінчувати програму, бо ці пігулочки викликають тільки один ефект.
Який?
<laughs> Понос.
Ну, зараз подивимось.
Данечка, швиденечко кажи всім пока і біжи.
Та ні, так вже кінець скоро буде, що мені казати?
Да, в тебе буде прям феєричний кінець. <laughs> В тебе все складеться зараз.
Ні, я просто хотів виглядати <clears throat> гарно, як ви.
А ти шикарно виглядаєш.
Да, блін, щось ви дійсно праві ще. Піду я в туалет, бо щось мені. Ой.
Да, Данечка, ми чуємо.
Угу.
Швиденечко, біжи! З якого боку виходило хоч?
Було дуже погано.
Да, щось ти побліднів. Відчули.
Дань, Дань, Дань. Що з тобою? Дань?
Мені погано, Арте. Ай, не давиш на віси.
Дань, ти сильний, ти сильний. Дивись на мене, дивись на мене.
Ай.
Ти сильний.
Синок, ну я ж тобі казала, ну навіщо ти так? Ну чого ти мене не слухаєш? Ай-яй-яй, ну нічого, ми з тобою поговоримо. Угу. Так. Так.